Кембрійський вибух, яким би переоціненим він не був, призвів до формування перших складних морських екосистем, у яких місце собі знаходили прихильники різних стратегій живлення. Зокрема, саме в Кембрії фіксуються надійні докази сплеску діяльності хижаків. До цієї групи належали радіодонти, стовбурова група членистоногих, представники якої не змогли дочвалати до наших днів, але в тодішніх морях проявляли дивовижну різноманітність. Низка з них мала передні відростки, які вважаються хижими і здатними захоплювати, здійснювати маніпуляції зі здобиччю та, можливо, навіть подрібнювати її, перш ніж заковтнути. Через ці морфологічні прибамбаси для деяких радіодонтів навіть постулюється дурофагія, здатність трощити тверді покриви, як то мушлі чи особливо потужні екзоскелети. Однак постулювання постулюванням, але питання щодо потужності цих відростків лишається відкритим. Чи могли вони взагалі ламати біомінералізовані матеріали? Про це ми сьогодні і поговоримо, адже ви на каналі ПривітТрилобіт, а це значить, що ми будемо вивчати істот, які жили на нашій планеті мільйони років тому. Вмикаємо машину часу і прямуємо приблизно на півмільярда років тому, адже саме тоді на нашій планеті мешкала одна цікава істота. Найвідоміший радіодонт Аномалокаріс канаденсіс з кембрійських сланців Берджес у Канаді давно підозрюється як можливий дурофаг. Його часто звинувачують у винищенні трилобітів, яких він нібито лускав, наче насіння соняшника. Аномалокарисе, ну як ти міг? Проте деякі дослідження ставили під сумнів здатність аномалокариса роздавлювати біомінералізовану здобич, хоча задля справедливості варто зазначити, що більша кількість публікацій відстоювали право цих радіодонтів на поїдання трилобітів. У новому дослідженні Рассел Бікнелл з Університету Нової Англії, що в Австралії, та його колеги зробили точну три де-цифрову реконструкцію переднього відростка аномалокаріса канаденсіса на основі винятково збережених зразків зі сланців Берджес. Вчені провели над своєю моделлю значну кількість біомеханічних тестів, щоби зрозуміти, на що ці придатки були здатні. Дані вчених вказують на те, що придатки аномалокаріса канаденсіса володіли здатністю до швидких та ефективних рухів. Створені моделі руху цих морфологічних прибамбасів також демонструють, що аномалокарис не міг повністю згорнути відросток при повному згинанні. Це явно накладало обмеження на розмір здобичі, який був доступний під час різних стадій розвитку тварини. Але, попри це, високий рівень рухомості передніх відростків свідчить про те, що цей радіодонт міг ефективно захоплювати здобич різного розміру та морфології. Проте не всі істоти могли потрапити до меню аномалокариса. Будова відростків не містить слідів посилення структури, які би дозволяли застосовувати потужну силу до жертви.
Вони би пошкодились у результаті атаки на тварин з біомінералізованими покривами. Тому трилобітова дієта навряд чи була би в пошані дієтологів та стоматологів аномалокарисової цивілізації. Якби біомінералізована здобич була регулярною мішенню, очікувалося, що серед придатків будуть знайдені ті, які пошкоджені або менші за інші, як наслідок відростання після серйозного пошкодження. На сьогоднішній день задокументовано лише один зразок, який показує таке ймовірне ушкодження. Таким чином, біомеханічні дані та викопні рештки свідчать про те, що аномалокарис канадський мало ймовірно, щоби міг полювати на кальцифікованих трилобітів або інших біомінералізованих істот. Це має два важливі наслідки. По-перше, аномалокарис канадський був обмежений м'якою, небіомінералізованою здобиччю, яка могла бути пробита придатками під час атак. По-друге, докази дурофагії, наприклад, пошкоджені скелети та копроліти, ну це такі скам'янілі екскременти, зі слідами поїдання здобичі з твердими покривами. У кембрійських відкладеннях не слід приписувати аномалокарисам або близьким до них радіодонтам. Це додатково підтверджується будовою ротового конуса аномалокариса, який має гнучкі, слабко склеротизовані пластинки. Таким чином, трилобітів гриз, як барбарис, у кембрійських екосистемах хтось інший. Вивчення функціональної морфології передніх придатків щитків тіла та хвоста передбачають, що аномалокарис канадський був активним верхівковим хижаком, який харчувався м'якою здобиччю, що жила в товщі води. Це додатково підтверджується доказами гострого зору у близькоспоріднених видів із затоки Ему в Південній Австралії. Цілком ймовірно, що очі аномалокариса також були пристосовані до націлювання на здобич у добре освітлених водах. Це додатково усуває трилобітів з меню цих істот, адже ця група славиться великою кількістю саме бентосних, тобто донних форм. Але натомість аномалокарису були доступні до вживання ізоксеїди та гіменокарини, такі як ваптія та канадапсіс, а також ктенофори, нектокардиди та ветуліколії. Тому кінематичний і біомеханічний аналіз передніх відростків аномалокаріса канаденсіса демонструє, що незважаючи на те, що він був хижаком, цей знаковий вид був нездатний подрібнити біомінералізовану здобич за допомогою цих структур. Цей верхівковий хижак кембрійського періоду спеціалізувався на рухливій м'якій здобичі, яка плавала у добре освітленій товщі води. Хоча це виключає аномалокариса канадського як основного підозрюваного в нападі на бентосних трилобітів та інших жертв з твердими панцирами, але радіодонти, такі як Амплектобелуа, Рамскельдія і, можливо, Пейотія, здається, були краще оснащені для дурофагії. Ці дані доповнюють зростаючу кількість доказів поділу екологічних ніш серед радіодонтів, ще раз підтверджуючи складність кембрійських харчових мереж.
Якщо не складно, підтримайте це відео вподобанням та коментарем. Напишіть назву свого улюбленого мешканця Кембрію в коментарях. І до зустрічі наступного тижня на каналі ПривітТрилобіт!